Мабуть, ви чули про таку людину, як Віктор Франкл. Це відомий психолог, який пережив чотири концтабори, пережив нелюдські умови просто існування в цих таборах, і він вижив. Написав книгу «Скажи життю так». Цей психолог, він ділиться не просто теорією. Він каже, я коли пішов в ці концтабори, я туди йшов з теорією, але вийшов звідти практиком. І нам сьогодні потрібно вчитися у практиків. І сьогодні, коли йде війна така жорстка, дуже важко, і як взагалі витримуватися? От хто, хто може вижити? Яку це силу треба мати, щоб пройти? Він описує такі тортури, які вони там проходили, що просто, ну, мозок він навіть не сприймає, як людина могла таке переживати. Він розказує про те, що вони працювали в нелюдських умовах, на морозі, голі, босі, майже нічого не їли, їх ще й били зверх того, і ніхто з них не хворів. Як міг виживати організм, коли включаються такі моменти в організмі, коли постійна угроза життю, він пише. І знаєте, він дуже багатьом людям допоміг не кидатися на проволоку, не закінчувати життя самогубством. У нього також відбувся такий момент, що кожного разу, коли збирали смертників в газові камери, він ні, ні разу туди не попадав, ні разу не попадав. А знаєте, він туди пішов, в цей концтабір, разом зі своїми батьками, хоча у нього була можливість виїхати в Америку, в нього була віза. І він пішов до синагоги помолитися, і потім прийшов, і батько дав йому камінь з розваленої синагоги, на якому було написано «Почитай отця і мать, поважати, любити», да, ми знаємо цю заповідь. І він пішов зі своїми батьками в цей концтабір. Знаєте, людям сьогодні не цікаво слухати таких людей, не цікаво читати такі книги, цікаво щось розважальне. Хочеться подивитися серіал, хочеться подивитися кіно, мелодраму, пограти в ігри. Сьогоднішньому поколінню не цікаві такі люди і не цікаві такі книги. Але це люди духа, це люди практики, це люди, які не просто язиком щось розказують, я вам розкажу метод, як заспокоїти душу, або я вам розкажу практику чи вправу дам. Це практики, це люди, які пережили, вони знають, як нам допомогти. І от Віктор Франкл, він розказує, що його особиста формула – це сила духу. Виживали не ті, хто були там міцні, накачані, сильні такі. Виживали люди, які мали сильний дух. Сила духу – це його формула. І сьогодні виживати в цьому світі, який просто, просто він сипеться. Виживають сильні духом люди. А для цього нам дуже потрібна віра в Бога. Нам потрібне вивчення Божого Слова, щоб стати міцними духовно, тому що люди, які духовно міцні, їх зламати просто неможливо. І дуже торкнувся такий момент, про який говорив Віктор Франкл, Це те, що ми сьогодні можемо допускати ці помилки, не цінувати сьогоднішній день, не цінувати тут і зараз, не цінувати те, що є сьогодні, не цінувати кожну мить прожиту сьогодні. А коли ми фокусуємося на минуле, як раніше було класно, як раніше було круто, декілька років тому, ти живеш постійно минулим, яке повернути не можеш, але ти там, твої думки там, і ти не цінуєш сьогодення. Отакі люди, отакі в'язні, які були в концтаборі, вони фокусувалися тільки на минуле. Раніше вони могли ходити в музей, в кіно, раніше вони могли те і те. Вони не цінували мить сьогоднішню, то вони швидше помирали. І Віктор Франкл в цих нелюдських умовах він шукав, за що радіти. Він радів, що він міг вранці з'їсти кусочок хліба. Він його спеціально зберігав на ранок. Він з'їдав цей кусочок хліба, крихту хліба і радів цьому. Тому сьогодні наше покоління – це вік невдячних людей. Ми не цінуємо те, що є сьогодні, ми не цінуємо мить кожну, і ми живемо сьогодні набагато краще, ніж жили тоді вони, але сила духу, вона їм допомагала. І сьогодні, коли ми фокусуємося на плоть, на матерію, ми стаємо дуже-дуже слабкі духовно. І ми боїмося, наша душа трясеться, наша плоть, вона хворіє. Ми фокусуємося тільки на це все тлінне, і ми програємо. Тому що сила духу. Коли людина сильна духом, вона тоді непереможна. І коли ми цінуємо і вдячні за кожну мить, за кожен день, наш організм і імунітет навіть бореться і стає сильнішим.